Вітаю! Це маленька ферма перепілок. Багато хто тримає перепілок, задається питанням: а як відрізнити самку від самця? Це питання задає багато новачків, і насправді тут нічого складного немає. На прикладі я покажу перепілку техаські білі. У всіх порід однаково це дивиться. А на перепілках породи фараон можна подивитись ще й на грудях, чи це самка чи самець. У самочки на грудях маленькі цятки. Якщо немає цяток, то це самець. Так можна розпізнати від десяти днів перепільці, чи це самка чи самець. Але в техаських білих так не подивишся, тому я зараз покажу, як подивитись, чи це самка чи самець. Тоді приступимо до показу. Ось я взяв чотири перепілки, серед них є два самця та дві самочки. На прикладі покажу тільки по одній перепільці. Ось я взяв перепілку, і зараз ми подивимось, чи це самка чи самець. Для цього потрібно взяти перепілку в руки і перевернути догори ногами. І якщо біля клоаки немає мішечка, то це самочка, а якщо мішечок є, то це самець. Зараз подивимось на другу перепілку. Робимо все те саме, що і з попередньою перепілкою. Перевертаємо і дивимось, тут вже є цей мішечок, і якщо потиснути на нього, то витече біла рідина. Значить, це точно самець. Але не рекомендується лишній раз тиснути туди. Але важливо знати, що так дивитись можна тільки після двох місяців, тому що до цього ви не будете бачити, чи це самка чи самець. І ось таким способом можна дивитись на кожну породу перепілки, яка їхня стать. Також, якщо комусь потрібно, ми завжди відправляємо інкубаційні та харчові яйця перепілки. Продаємо молодняк різного віку. І також надіємося, що ви поставите лайк та підпишетесь для підтримки. На цьому ми будемо закінчувати. Якщо комусь це допомогло, буду радий це чути. До зустрічі!